Сьогодні у нас подія, яка з багатьма сенсами. В першу чергу ми назвали наш благодійний концерт за ініціативи працівників колективу «Ритм незламності», тому що всі відчуваємо зараз єдиний поступ, єдиний ритм разом з нашими Збройними силами України, з волонтерами. І також особливість в тому, що в минулому році такий концерт ми проводили у співпраці з волонтеркою Євгенією Хоменко, яка дуже рано пішла в засвіти. Але ми думаємо, що даниною пам'яті і до цієї діячки громадської буде те, що її справа з її відходом у інші світи, вона не припинилася, що ми підхопили, як каже Іван Франко, то нічого, що впав перший ряд, її діяльність, її ініціативу. І сьогодні ми знайомимося і починаємо співпрацю з Наталією Гончаренко, і для неї робимо збір, який допоможе боронити нашу країну. Тож це не тільки і не стільки культурна подія, а це кожен номер, як кожен крок до нашої спільної перемоги.
Хто приймає участь у концерті?
В концерті беруть участь колективи художньої самодіяльності закладу, працівники, запрошені, наші жителі міста і нашого пункту тимчасового проживання внутрішньо переміщені особи. Це всі, хто відгукнулися за невеличкий внесок, за благодійний внесок за квиток в сто гривень. Сьогодні прийти сюди, взяти участь також в аукціоні і всьому, щоб збільшити збір для наших військових.
На що саме буде збір?
Пані Наталія займається підтримкою техніки для військових, тож сподіваємося, що ця сума допоможе або відлагодити транспорт, або, можливо, стане частинкою в придбанні нового транспорту.
Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. Я колись запитаю тебе, ти ж керуєш усім там на небі. Скільки ще виб'ється тих вікон? Скільки З молоду об весну пораниться, скільки ще виставлять тих ікон.
Ніхто не зна, ніхто не знав, гей, гей, де сховався місяць, не знав, гей. Гей, стріляй, моя рушниця, що почула моя киця, неня моя чорна гора, гей, гей, гей.